В 19-му році прийшла на швидку попрацювати, набратись досвіду, і якось воно так затягнуло і залишилось. Дуже сподобалась робота, це постійний актив, це постійний досвід, це постійні нові виклики, це розвиток, це допомога людям. Саме перший день дуже складно згадати, а краще згадати свій перший робочий день в якості лікаря. Перший виклик був до дитини з бронхітом. Це стандартні наші виклики. Дитиночка 7 років, мама викликала на температуру. Я не скажу, що це був дуже цікавий виклик, це був рядовий виклик. Наступний виклик у нас був до чоловіка на вулиці, йому було погано, і це був лютий місяць, було дуже холодно, він був трошки такий переохолоджений. І от я згадую, як ми надавали йому допомогу, як ми його зігрівали, транспортували в лікарню. То, ну, певно, що було найцікавіше. Оце перший день, це перші емоції, це перші враження, перший досвід як лікаря, це становлення тебе як лікаря. Це було дуже захопливо, дуже тривожно, я дуже хвилювалась. За всю мою робочу практику було дуже багато викликів. І, знаєте, коли питають, отак от одразу не пригадаєш всі в пам'яті, деякі закарбовуються. В мене був виклик до пацієнта з кардіостимулятором, і дружина викликала на проблеми з серцем. Я пам'ятаю, що ми коли їхали, дружина перезванювала на лінію 103 і казала, що бригада їхала швидше, бо йому зовсім погано. Ми приїхали, у чоловіка стався гострий інфаркт міокарда, він лежав в маленькому коридорі, і я пам'ятаю, як я, кремезний фельдшер, в тому маленькому коридорі на силу розвернулась і надавала допомогу, транспортувала його в лікарню.
Всі думають взагалі, що в нас більше хлопців, але насправді, якщо взяти по медичним працівникам, то в нас трошки навіть є перевага жіночої статі. Але робота складна, робота складна і фізично, і психологічно. Але наші дівчата – це наша гордість, ми ними пишаємося, вони впевнено несуть цю місію.
Я взагалі вважаю, що вся медицина має бути за покликом серця. І якщо тобі дуже близько до душі, до серця, до, ну, не знаю, до просто от гарно тобі, то треба працювати в медицині. Медицина, вона розвивається, вона не стоїть на місці. І я вважаю, що наразі наша медицина потребує дуже досвідчених лікарів. Мені б, чесно, хотілося, аби люди приходили в медицину, аби люди не боялись, аби люди розвивались. І, чесно, бажаю всім хоч один разочок опинитися тут на швидкій.
Це дуже така, знаєте, романтична професія. Коли ти їдеш вночі з мігалками цими синіми по темним вулицям, я не знаю, ще от, напевно, мій улюблений момент – це після 12-ї, коли місто вже без світла, ми їдемо з синіми маячками, на вулиці таки капає дощ, це дуже романтично.